Друзі, радий вас бачити. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Зараз будемо говорити про економіку, про наші з вами гаманці. Лізти в них не будемо, ну але знову ж таки подивимось, що там в перспективі може бути. Податки, бюджети. Я впевнений, що це все буде простими словами, доступно і зрозуміло, тому що мій гість, співрозмовник – це Сергій Фурса, інвестиційний банкір, письменник, хороша людина. Сергію, вітаю.
Вітаю.
<laughs> Так, а розпочнемо ми з не дуже хорошого, з підвищення податків і наслідків. У Міністерстві фінансів вчергове вирішили пояснити, для чого ж це треба робити. Зі свіженького прямо сьогодні вийшли і сказали, грошей недостатньо, тому дуже важливо, щоб податкові зміни були ухвалені у другому читанні. Кажуть, що і на наступний рік там дефіцит не 500, звісно, цих мільйонів гривень чи мільярдів, та не 500 мільярдів, а трошки менше, але ну, ми ж на початку цього року теж не думали, що потім треба буде проголосовувати і шукати десь півтрильйона гривень. Так от, ці податкові зміни і ймовірність їх ухвалення у другому читанні 100%?
Да, безумовно. Ну, по-перше, на початку цього року всі розуміли, що доведеться таке робити, тому що в бюджеті було закладено сценарій, коли війна закінчується, принаймні дуже гаряча фаза закінчується влітку. І всі розуміли, що бюджет доведеться переглядати, бо витрати на оборону були закладені менше, ніж в попередньому році. Просто з цим дуже-дуже сильно затягнули. І, власне, зараз тому такий аврал в кінці і виникає, тому що ці рішення треба було приймати в квітні, в травні, коли і так було зрозуміло, але, як завжди, коли є якісь непопулярні кроки, неприємні, їх відтягують, відтягують до останнього.
Ви ж нещодавно, Сергію, з Данилом Гетманцевим прям особисто спілкувались на одній з конференцій. Ну, бачив принаймні світлини і відео. Він же прихильник більш жорсткої зміни податкового навантаження і на підприємства, і на громадян. Але пройшла, наскільки я розумію, така середня схема. Ну, там, де ПДВ, наприклад, не змінюється.
Ну, дивіться, пройшла не найраціональніша схема, насправді.
Так.
Знов, на жаль, були відкинуті раціональні аргументи, і популізм переміг. Знов непопулярне рішення про ПДВ не було прийнято, хоч податок на споживання є найкращим рішенням. І всі економічні дослідження якраз про це говорять. Проте, на жаль, це не популярно, бо відразу пішло в ціну товару, людям це не подобається, тому замінили це військовим збором, який може дозволити зібрати співставну суму, але є таким виключно тиском на білий бізнес. Бо, власне, ПДВ – це споживання, тобто всі споживають. І ті, хто заробляє в сіру, в темну, в чорну, корупціонери, всі йдуть споживати і платять цей податок. І це було б більш справедливо ввести його, власне, а не військовий збір.
Проте, знову ж таки, через популярність, непопулярність вирішили йти не самим раціональним шляхом. Плюс деякі елементи підняття тиску, які я особисто очікував, вони не з'явилися в цьому законопроекті. Ми чомусь не побачили податку на розкіш, на імпортовану розкіш, особливо яскравий приклад – це там дорогі іноземні авто, які дуже активно імпортуються в Україну, але під час війни було б логічно побачити там набагато більший податок. Тобто, якщо ти зараз купуєш машину за 100 тисяч доларів, ну, будь ласка, давай ще 100 тисяч доларів принеси в бюджет. Якщо ти думаєш, що зараз добрий час купляти там якийсь Гелендваген чи Бентлі. Якщо ні, ну тоді ні, тоді почекаєш до кінця війни і не будеш виводити з країни ці гроші, бо дорогі авто – це, власне, імпорт, ці гроші виходять з країни. Але у нас, на жаль, чомусь з самого початку війни цього не сталося і досі не відбувається. Ми де-факто таким чином субсидуємо імпорт, тобто виведення грошей з країни, субсидуємо непродуктивне споживання. Тобто мова не йде про протекціонізм чи про те, що там сир має бути тільки український. Це призвело би до інфляції, це було б проблемою, да? Це було впливало на споживача. А коли ми говоримо про преміум сегменти, коли ми говоримо про дорогі автомобілі, то тут такий податок, він просто проситься, да? Тому що дуже вже вибішують і військових, і звичайних людей, дуже багато дорогих нових автівок на вулицях Києва. І це було б і про справедливість, і про в тому числі надходження до бюджету.
Та й що тут уже душе кривити не тільки Києва, тут он і у Вінницю поїдь, і по Львову покатайся, теж дуже сильно здивуєшся. Але ж наскільки я пам'ятаю, тут основна проблема в тому, а як рахувати цю розкіш і як її вираховувати. Тому що там ж по тим самим машинам там ж були пропозиції по ціні, потім не по ціні, по об'єму двигуна, потім не по об'єму двигуна, по ще якійсь там, я не знаю, позиції. І от заглиблюючись у ці деталі, потім вжухи, будь-яка блага і прекрасна ідея, вона перетворюється у податок на додаткові квадратні метри. І мій знайомий, у якого у Бородянці знищена квартира, отримує минулого місяця, тобто немає квартири, у нього просто право на цю квартиру, він отримує минулого місяця податок на додаткові квадратні метри.
Ні, дивіться, це взагалі не той приклад. От взагалі не той. Ну, те, що в зруйнована квартира приходить податок, це ексцес, да?
Не той?
Але податок на нерухомість – це нормально, і податок на великі квартири – це нормально. І нема проблем виокремити дорогі автівки серед інших і сказати, що оці будуть. Ну, нема.
А чого ж не виокремлюють?
А оце тут пояснення немає насправді. Це така історія, тому що з ПДВ зрозуміло, лобізм. Там, коли не оподатковують поки що посилки, зрозуміло, непопулярно.
Угу.
Да? Люди проти, люди не люблять платити податки, Непопулярна політична складова превалює. А коли ми говоримо про імпорт дорогих авто, чому це не оподатковується? Ну тут взагалі нема пояснень. Тому що, ну хіба що хтось там з депутатів чи з Офісу президента хоче купити собі нову автівку, да? Бо інакшого пояснення просто немає. І знову ж таки, повертаючись до теми, не проблема визначити розкіш, не проблема це сегментувати і провести цей водорозділ, бо знову ж таки йде війна. У нас насправді унікальна ситуація. З самого початку війни пройшло вже 2,5 роки. Досі не було підвищення податків. Так ніколи не було в історії людства. Завжди війна означає дуже багато обмежень, в тому числі в економіці, і збільшення податків. У нас такого не було завдяки підтримці наших західних партнерів. Ми витягували. Тобто не можна порівнювати ситуацію зараз в Україні з ситуацією в Британії, наприклад, в 1940 році. Там, вибачте, король Англії писав лист своєму другу в Штати: ти кажеш, будеш їхати в Британію, привези мені, будь ласка, туалетного паперу. Да, бо тут у нас таке обмеження, якісного немає. Да, будь ласка, привези мені. От так могла б бути ситуація в Україні, якби не підтримка наших західних партнерів. Але через підтримку в нас ситуація нормальна, тільки через 2,5 роки піднімаються податки, але, на жаль, знову ж таки вилазить політичний фактор і робиться те, що популярне, да, або менш непопулярне, ніж те, що потрібно.
Склалося враження, якби не зросли екстрено розходи на оборонку, то і питання зростання податків теж не було б підняте у цьому бюджетному році. Ну, можливо, було б підняте в наступному, але в наступному у нас теж дефіцит закладений, і теж треба буде десь шукати, скільки там, поки що по проекту 200 з чимось мільярдів нам треба перекрити чимось. А чим? Ну, внутрішнім, мабуть, запозиченнями, а багато всередині запозичиш.
Ні, у банків дуже багато ліквідності, тому тут нормально можна запозичати на внутрішньому ринку цього року. Наступного майже там значного приросту не буде. Зовнішній фактор буде грати, 38 мільярдів ми закладаємо в бюджет, і ці гроші ми отримаємо. Тому наступний рік якраз ситуація з бюджетом більш спокійна. І вона виважена, можна розтягнути на весь рік, весь цей тиск. Тут просто аврал через те, що запізно почали вирішувати проблему.
Угу. По кожному громадянину те, що стосується і вас, і мене, і нашого глядача, це ціни на продукти, товари і послуги. Вони, до речі, от до теми ПДВ я забув додати. Да навіть не підвищили ПДВ, ціни все одно на товари і послуги зростають, як не крути. Ну, інша справа у тому, яка швидкість того зростання, але тим не менш. Так от, тут зараз у нас рекордсменом може стати, кажуть, м'ясо, всі види м'яса, до 12% плюс може набрати цей тип товарів та послуг. Будьте здорові.
І відповідно, окрім м'яса, що у нас інші продукти так само будуть здорожчувати. Нам на що до кінця цього року розраховувати, бо є сезонний фактор. Є не тільки сезонний фактор, а й звичайні фактори. Так, от вирішили просто всі збільшити ціни, тому що зарплати треба збільшити, до прикладу, так, тому що перевезення дорожчають, тому що інколи можуть десь комусь відключити світло. Зараз поки що не відключають, це тільки в порядку ремонтних робіт, але тим не менш. Це ж теж фактор підвищення ціни, фактор підвищення ціни.
Ми дійсно спостерігаємо певне прискорення інфляції цього року в порівнянні з минулим роком. І дійсно фактор проблем з електроенергією був один із основних. Проте, знову ж таки, минулого року інфляція в Україні була 5%, це просто сміхотворна інфляція. В принципі, це низька інфляція для України, особливо під час війни. Цього року це прискорення буде, але воно незначне. Там до 10% ми будемо бачити прирост цін на кінець року. І насправді, якщо фокусуватися на м'ясі, ну так поки що рік до року ціна на м'ясо була нижча, ніж рік тому. Зараз там є певне наздоганяння, тому ці 12%, якщо ми на весь рік, то, ну, дивіться, особливого зростання цін не відбувається. Інфляція поки помірна. Да, більше, ніж минулого року, ну, але знову ж таки є речі, з якими ви нічого не можете зробити. Плюс війна – це фактор, який впливає. І те, що в нас другий рік поспіль інфляція менше 10% під час війни, це так само унікальна історія.
Наступний рік там теж, здається, 9,5% швидкість зростання цін по року.
Да, наступного року так само очікується дуже помірна інфляція, враховуючи війну. Знову ж таки, ми постійно маємо говорити ці обмовки, тому що, враховуючи війну, це дуже важливо. Це той фактор, на який ми маємо зважати, бо дуже часто іноді здається, що люди забувають про війну і кажуть, чому там нашу економіку не стимулюють. Ну, ми серйозно. Да, йде війна, при війні у нас іде другий рік економічного зростання, і це вже саме по собі унікальне досягнення. Коли війна закінчиться, будемо дискутувати про стимулювання економіки. А зараз треба розуміти, що ті показники, які ми маємо, це на рівні дива. І зрозуміти, звідки це диво прийшло. Це підтримка наших західних партнерів.
Що по соціальним виплатам? Ну, тому що зараз от ми говоримо, Сергію, а нас зараз слухає глядач, як і мене слухав глядач з Олегом Пендзиним, коли ми теж говорили так про швидкість зростання цін, і просто купа повідомлень нам у коментарі йде, а в мене пенсія не зростає, і що мені від того, що там інфляція не настільки швидка, як могла би бути. Ну, я все одно, типу, от можу купити сьогодні менше. І це ж, в принципі, є проблема замороження соцвиплат.
Ну, є проблема, але також є розуміння, що соцвиплати нам платять наші західні партнери.
І ми не можемо вимагати у них ще й підняття пенсій. Тому зараз дійсно ситуація дуже різна в приватному секторі і в державному. В приватному секторі дуже сильно зростають зарплати. Цього року, рік до року, там на 20% в доларах вони зросли. А середня зарплата по країні в порівнянні в гривні, в порівнянні з довоєнним роком вже на 50% вище. Тому в приватному секторі зарплати дуже динамічно зростають. А в державному секторі це держава. У держави грошей немає, всі гроші держави йдуть на оборону. І тому, звісно, не варто очікувати підняття соціальних виплат. Ну, просто цих грошей немає. Да? І зрозуміло, що поки йде війна, особливих змін тут не буде.
Чисто теоретично, нам на наступний рік більше грошей передбачено на інвестування в військово-промисловий комплекс від західних партнерів. Ну, чисто теоретично. А держава може розглядати такий варіант компенсації за рахунок от фінансування зовнішніми грошима зростання соціальних виплат внутрішнім бюджетом?
Да ні, не може, ну, тому що фінансувати війну треба.
Не може.
Ну, по-перше, ці гроші дуже часто цільові, а по-друге, ну, у нас пріоритет має бути якийсь один. Да? І пріоритет – це все ж таки війна, як не крути, тому що це для нас екзистенційна загроза. У нас і так зараз спроможності держави по викупу зброї набагато менше, ніж спроможності підприємств України виробляти цю зброю. І тут ми не допрацьовуємо, насправді. Тут можна було ще збільшувати, наприклад, податкове навантаження для того, щоб більше генерувати грошей, для того, щоб фінансувати ці витрати. Цього не робиться. Да, зрозуміло, можна також боротися з корупцією і так далі. Є quick wins, які чомусь так само не робляться. Але переважно ці всі речі по боротьбі з корупцією, вони масштабні, такі як реформа митниці, реформа БЕБ, це 2-3 роки.
Угу.
Там, звісно, є, наприклад, ринок тютюну, і в ринку тютюну є схеми по продажу цигарок без оподаткування, всі знають, хто продає, і це 700 мільйонів доларів на рік. Там якась боротьба йде, але там відсоток не так сильно зменшується. Хоч це абсолютно прозора корупція, да, умовно кажучи. І це дуже швидко можна побороти. Ці елементи також є, і це треба говорити, да, що є якісь швидкі кроки, які можна зробити, і певну суму згенерувати. Але все рівно це там не вирішить всіх проблем. Але, знову ж таки, важко говорити, в тому числі владі, потім суспільству, затягнути пояси, коли тебе питають, а цигарки? От у вас тут легальна схема на 700 мільйонів доларів на рік, а ви її не прикриваєте чомусь, да? Бо, напевно, ж вам заносять. Да? Якщо вам не заносять, чому ви це не прикриваєте? Тому такі речі є, але, знову ж таки, от фундаментально все рівно вони картину не змінюють. Тобто, якщо навіть це все почистити швидкими рішеннями, швидкі рішення дадуть певний там мільярд-півтора доларів. Вони всі підуть на армію, так чи інакше.
Тут з яскравого прикладу, мабуть, МСЕК, ну не обов'язково цигарки, тому що те саме виникне питання, а чому ви не прикривали раніше, а виходить, вам заносять. І оця хмельницька жінка, якій обрали запобіжний захід з альтернативою в 500 мільйонів гривень застави, ну це ж Вишенька на тортику, це не сам тортик ще. Ну, а тільки у неї були мільйони доларів.
Да, але це мільйони доларів не від жатого бізнесу, це мільйони доларів за найкращі українські послуги. Бо це ж мільйони доларів принесли самі українці, щоб відпетляти від армії. І судячи по цим грошам, які там валялися, приносило дуже-дуже багато людей. Тому якраз це фото, скоріш, не про українську корупцію чиновників, да, а про українську корупцію на рівні суспільства. І це набагато більш серйозна проблема, ніж якби в нас було 100 чиновників, якби крали. Да, проблема набагато-набагато ширша. І чомусь, до речі, це повідомлення людей деморалізує, хоча, ну, всі знають, що в кожній області є такі крупи. Тобто, коли за ними приходять, це позитив. Ну, тобто, ви і так знали, що така корупція існує. Тобто, добре, що коли за ними приходять, їх садять. Да, це не системне поки що рішення, але те, що за нею прийшли, це добре.
Так.
Але, знову ж таки, гроші в неї, це не від вкрадено з бюджету. Це не про силовиків, які приходять віджимати бізнес. Ці проблеми, звісно, є, але оці гроші у крупи – це сервіс. Це добровільні внески українців, які хотіли відпетляти від армії, тобто порушити закон.
Це як це незаконне економічне бронювання.
Да, десь так.
Так, до речі, ми зараз і про законне <laughs> поговоримо економічне бронювання. Ярослав Железняк, нардеп, пише, що ну все от уже рішено, тому що заступник міністра фінансів на комітеті, якщо я не помиляюсь, на комітеті заявив про потребу у місячній звітності за податком на доходи фізосіб замість діючої квартальної. А це прямий сигнал, прямий знак того, що таки буде економічне бронювання. Ну і там ЗМІ ж вже там вивели три різних типи цього бронювання, невідомо за який ще проголосують, проте тим не менш. Ну от якщо сприймати слова Железняка за основу, що воно таки буде, воно таки буде от з економічної точки зору, наскільки в плюс? Бо зараз ми ще про іншу точку зору поговоримо.
Ну, по-перше, я не вірю, що воно буде. Тому що, знову ж таки, це дуже непопулярно.
Не вірите.
Ми знаємо, що це дуже непопулярно серед військових. І дуже багато розмов на тему справедливості, несправедливості, в принципі, таких речей. Тому, і враховуючи бажання української влади навіть під час війни приймати тільки популярні рішення, то я думаю, що в останній момент це все десь згине і не буде про це проголосовано. Щодо економічного ефекту, ну, він був би, да, певне додаткове фінансування, звісно, з'явилося б, певне обілення, напевно, відбулося б. Тому це питання не про справедливість, звісно, це питання про ефективність. Але, повертаючись до першої тези, я не вірю, що її приймуть.
А що гірше, не приймати економічне бронювання, бо це направду розколить суспільство, чи, наприклад, ну, отак показово одну-дві лікарки голови МСЕК, сьогодні ж лікарку ще закрили, на Житомирщині теж зловили на купі хабарів, вона МРТ давала висновки такі, щоб інвалідність оформлювати. Так от, отак показово закрити там двох-трьох людей, і далі ця схема продовжить все одно працювати.
Продовжить, да. Так насправді, якщо буде економічне бронювання, воно також продовжить існувати. Тому що економічне бронювання – це ж не про те, що ви взяли і занесли комусь гроші. Це про те, що за вас роботодавець платить податки. А дуже часто люди, які отак заносять, вони працюють не в тих сферах, де роботодавець буде за них платити податки. Тому це буде дві паралельні схеми. Хтось буде заносити цим крупам, а економічне бронювання буде там допомагати бізнесу захищати критично важливих для неї співробітників, для бізнесу.
Угу.
Тому це паралельні речі, вони один одному не заважають. Ну, може, перетинаються трошки, але не повністю.
Окей. Якщо, ну добре, давайте не так, не якщо, ну от, якби воно існувало, це бронювання, у нас би знайшлось багато бізнесів, які багато б заплатили за своїх робітників. Ну, тобто мова йде про десятки тисяч, сотні тисяч працівників, чи це сотні просто?
Ні, сотні тисяч працівників, безумовно. У бізнесу зараз найбільша проблема, одна з найбільших – це брак кадрів. Це тотальна історія в українській економіці. Вона була і до повномасштабного вторгнення, і буде після війни, але зараз це така критична історія. І тому саме так сильно зростають зарплати в приватному секторі, бо йде боротьба за голови, руки і так далі. Людей дуже-дуже сильно не вистачає. Тому, звісно, що якщо є критично важливі співробітники, бізнес залюбки буде їх бронювати, навіть переплачуючи в бюджет.
Угу.
Це не буде проблемою, бо людей немає. Да? І дуже часто це зупиняє бізнес від там додаткових інвестицій, від зростання виробництва і так далі. Або попит є, люди дуже активно споживають, але іноді просто не можна забезпечити цей попит, власне, через обмеження, які є.
Сергію, у нас же зараз, поки тривають бойові дії, комунальні платіжки, вони, ну, заморожені, окрім електроенергії, от, але тим не менш, за опалення дорожче не стає, за там водовідведення, водопостачання дорожче не стає, там утримання прибудинкової дорожче не стає. Це ж відкладений, так би мовити, ефект, не здорожчання. Воно ж зросте по завершенню бойових дій. Наскільки це велика бомба? Ну, це рахували чи ні? Ну, ладно, бомба – це, мабуть, дуже жорстке слово. Наскільки це, ну, великий стрибок може бути у ціні і тиск, відповідно, на кошти?
Ну, дивіться, знову ж таки, ми не знаємо, як довго буде тривати війна. Тому Це буде значне зростання, але знову ж таки, а, ми не знаємо, коли закінчиться війна, б, популізм, передвиборча кампанія після війни не буде нормальним фоном, щоб підвищувати тарифи до ринкового рівня. Тому ця тема ще затягнеться, вона завжди буде болючою. На жаль, жоден український політик не вийшов і не сказав, все, ми робимо тарифи ринковими, далі прив'язуємо до рівня інфляції, і політики взагалі на це не впливають.
Угу.
Того, щоб вийти з цього кола, тому що це, знаєте, як кожної осені чомусь уряд починає займатися проблемами опалювального сезону. Ну, хтось бачив в Німеччині чи там в Норвегії уряд, який займається проблемами опалювального сезону. З якого переляку? Да, а у нас займається, в тому числі, що там дуже багато боргів, дуже багато дисбалансів, які через неринкові тарифи виникають. Да, і треба в ручному режимі це все працювати. Це впливає на неефективність економіки. Саме через це, насправді, коли ми згадуємо, які реформи робила Польща в 90-ті, перше, що зробили, це прибрали адміністративні тарифи, зробили ринковими. Звісно, це нікому не сподобалося, але з часом це призвело до більш динамічного зростання економіки, доходи людей випереджаючими темпами зростали, і це перестало бути проблемою. На плюс є інструмент субсидій. Але це треба було наважитись зробити, один раз відпустити, забути і взагалі прибрати політику звідти. Але у нас ми одні й ті самі граблі вже 30 років бігаємо по колу, ще повертаючи цю радянську економіку.
Ні, ну очевидно, ЄС нас наважить це зробити. Коли постане питання, ну для членства потрібно це зробити.
Я не впевнений, що це потрібно для членства в ЄС зробити, бо в ЄС ще той соціалізм. Тому це програма МВФ, це дійсно буде вимагатися нашими західними партнерами. Наскільки там в ЄС буде більше важливе там питання корупції, судової системи, оце точно.
Угу.
Але да, там питання ринкових тарифів, воно буде частиною реформування, бо знову ж таки це про здорову економіку, це про ефективну економіку. Тому так чи інакше, рано чи пізно, напевно, нас змусять це зробити. Ну, але питання, як ми довго будемо розтягувати проблему, тому що чим довше ви не лікуєте, тим болюче потім лікування йде. Це ж зрозуміло, це як з зубами. Да? У вас болить зуб, ви не йдете, чим довше ви затягуєте, чим пізно ви прийдете, тим буде боляче і тим більше буде рахунок від стоматолога в результаті. Але ні, ви боїтесь стоматологів і не йдете.
Це буде моє останнє питання. Ми про зростання економіки під час повномасштабного вторгнення вже згадували, і в наступному році теж наша економіка повинна зростати. Це просте, але мені здається, цікаве питання, за рахунок чого ми зростаємо. Країна у війні, країна, яка більш ніж на 50% свій бюджет фінансує або міжнародними партнерами, або запозиченнями всередині, і наша економіка зростає. Ну от, Сергій, ви самі кажете, це феномен. За рахунок чого ми досягаємо цього феномена?
Ну, перш за все, збережена макрофінансова стабільність завдяки підтримці наших західних партнерів, гроші з Заходу. Цього року, минулого року ми зростали, низька база порівняння в порівнянні з 2022 роком, відновлення просто активності.
Угу.
Цього року основні драйвери два – це експорт.
Повністю відновився експорт через морські порти, це стимулювало металургію, аграрку і так далі працювати. Це приріст ВВП. Плюс Мілтех, тобто ВПК український, який додає там, може, кілька відсотків зростання. Це те, що драйвить економіку цього року. Наступного року дійсно таких основних драйверів вже не буде, база порівняння вже не буде. Мілтех, напевно, да, тобто більше інвестицій в військово-промисловий комплекс більше, збільшується в результаті певне зростання ВВП. Експорт вже грати не буде. І велике питання, насправді, тобто сповільнення зростання буде, безумовно. Але я думаю, що основним фактором, який не дає нам падати, це знову ж таки гроші західних партнерів, які сюди заходять. Тобто у нас половина бюджету зараз на армію, половина фінансується Заходом, але бюджет сам в цілому набагато більший, в рази більше, ніж був до війни. Тобто в країну заходить дуже багато грошей, і вони тут розподіляються. Да, не завжди цей розподіл є справедливим, безумовно, є там питання корупції і так далі, але вони розподіляються всередині країни, лише частково виводяться з країни. Тобто грошей в країні набагато більше, і далі вони стимулюють споживання. Якщо ми дивимося по споживчу активність, яку є серед українців, вона дуже сильна. Да, у нас в групі компаній є торгівельні центри у Вінниці, у Львові, в Києві. Так званий футфол, тобто кількість, скільки людей ходить, більше, ніж до воєнного рівня. Люди витрачають дуже-дуже активно. Тому є гроші, ці гроші витрачаються, і вони стимулюють, власне, той самий малий, середній бізнес і так далі. Тобто це споживання через вприскування грошей не інвестиційним макаром, да, а через споживання люди витрачають гроші, бізнес отримує ці гроші і тоді інвестує.
Угу.
От воно якось так відбувається. І це підтримує, власне, наше економічне зростання і буде підтримувати наступного року при вже відігранні інших факторів, да, які були там низька база, експорт і так далі.
Ну да, тут ще якщо дозволять експорт чисто теоретичного озброєння, то ще плюс, ну, від Мілтеху буде.
Ну, від самого Мілтеху, да, але просто в сучасній економіці, ну, не може Мілтех займати велику частку. Да.
Ну так.
Це все рівно там мала, мала частка економіки, да, вона дає плюс, вона дуже активно розвивається в Україні зараз, прям дуже активно. І це в перспективі дає нам, до речі, очікування, що коли війна закінчиться і ми будемо частиною Європейського Союзу, ми станемо цією фабрикою Європи по виготовленню багатьох речей. Тому що Європа, яка пройшла деіндустріалізацію, яка перейшла до сервісної економіки, зараз не здатна забезпечувати такий рівень замовлень, який почав генерувати військово-промисловий комплекс, чи попит на військово-промисловий комплекс через збільшення загрози там з боку Китаю, Росії і так далі. І Україна може тут зайняти певну нішу, це, можливо, майбутня історія. Під час війни, да, так само це буде частиною драйву, да, проте, знову ж таки, на певну обмежену кількість відсотків.
Сергію, спасибі за цей лікбез і за роз'яснення цих моментів. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був моїм гостем в цьому віртуальному інтерв'ю. Більше актуальної та важливої інформації на сайті telegraf.com.ua. Лайк тут, підписка, уже якщо лайкнули. Донат на Збройні Сили України – це прям обов'язково. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.